Заклади освіти, які опалюють свої приміщення газом, платять за блакитне паливо за тарифом підприємств. Тож висока ціна примушує освітян шукати альтернативу. Наприклад, у Хорівській загальноосвітній школі, що в Острозькому районі, нею стали котли на дровах. Один опалює дитячий садок, інший – школу на більш як двісті учнів.
Десь в місяць нам на газ потрібно десь в районі тридцяти-тридцяти п'яти тисяч гривень. Коли на ці котли, що в нас стоять, ми тратимо на, в разів п'ять-сім менше. Два роки назад ми підраховували, це питання в нас виникало, і ми його підраховували. Значить, ми, що ми мали два, два місяці попалити газом, то нам за ті кошти нам хватило палити цілий рік по, на котельню і на дровах.
Тож за таких умов газових котлів не використовують вже третій сезон. І це не єдиний такий приклад в Острозькому районі.
Сьогоднішній у нас день все-таки із тридцяти семи шкіл вже сімнадцять шкіл, які працюють на альтернативному паливі. Ми в першу чергу вивчили і проводимо в тих школах, де є найбільше споживання газу. У нас є такі великі школи, це Оженівська школа, школа, ліцей, сад, це в нас Межирицька школа, це Кутянківська школа, там, де йде велике споживання газу.
А тут готують майбутню еліту України – Острозький ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою. І аби юні курсанти у холодну пору року не мерзли, приміщення обігрівають і газовими, і електричними котлами.
На нове устаткування витратили більше ста двадцяти тисяч гривень, але, кажуть, підрахували, так економніше.
Нам дуже вигідно використовувати електроенергію в пільговий період, це з двадцяти трьох вечора до шести ранку, майже третю частину доби. От. Ми використовуємо електрокотли, в результаті маємо економію двадцять відсотків тих коштів, які ми мали би виділити за цей час на газ.
І хоча такий варіант підходить не усім, обласна влада закликає освітян таки шукати альтернативу газу.
Ну, я вам скажу, що якщо порахувати альтернативу електрику, то альтернативні види, вони набагато трошки дешевше.
Якщо говорити про Хорівську школу, то місцеві котли окупились за рік, а за зекономлені кошти тут відремонтували актову залу та облаштували внутрішні туалети. Оксана Жужельська, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».